Продовжую виправляти свої помилки по занедбаним топіарі. Що значить не стримувати своєчасно? Ось він був в мене дуже-дуже колись охайна ця тура. <laughs> Ось, і сонце не видно. А зараз, бачите, форму вона втратила. І я довго не стригла, і він був майже ось до цього ялівця, такий великий, такий гігант. А справа в тому, що коли ви не стрижете їх, вони там лисіють, тому що нема фотосинтезу, вони тільки гарні на кінцях. І якби така, така ситуація, що коли ви кінці зістригаєте, здається, все, воно там лисе, і воно дуже негарно. І так, трошечки кінчики пристригли, а ретельно не стрижете. Завжди жалко. Ні, не потрібно жаліти, потрібно своєчасно стригти, і воно все відростає. На все відростає. Я занедбала його, і бачите, тут дуже він став в мене широкий, дуже неохайний, якесь одоробло. Ось зараз мені потрібно якось його так постригти, щоб була, було звуження, бачите, воно не таке звуження, як повинно бути. Ну ось, виправляю, виправляю, стрижу, хочу його трошечки зробити охайнішим, нижчим. Зараз виглядає не дуже, але потім позаростає. Ще буду ще е, виправляти ось ці пузедла. Ну, зовсім мені потрібна охайна форма. Тому е, робіть спочатку, якщо ви купуєте е, великомір, то якби доглядайтесь одразу, одразу, тому що ем, ось я знов кажу, долізла, спиляла верхівки. Це дуже важко, це дуже важко робити, але вони потім заростуть мене, мені будуть охайними, ем, там в центрі вони будуть отримувати сонячні промені, піде фотосинтез, і вони почнуть заростати, бо там зараз лисе. Я ж вирізала верхівку, внутрі все лисе. Тепер я зможу обробити їх, підживити їх, і вони стануть так менші, але охайніші і е, якби швид, швидко обробляємі.
А так дуже-дуже багато часу в мене на це уходить. Хочу ось їх повиліковувати, і щоб вони були коротенькі, без шкідників. І ось це потрібно. Це потрібно швиденько теж все мені вирізати, щоб не було там внутрі знов лисні, а поверху тільки зелень. Це була музична пауза. На сьогодні обіцяє дуже сильний вітер. Він такий вже і є. Пориви вже почалися. І були в мене плани по пострижці, але відміняються. Бо воно як дмухне, так все летить у різні боки, потім збирати дуже, дуже, ну, це додатковий, додаткова праця. Тому вчора заливали, в нас вже місяць не було дощів. Був якийсь, але він тільки смочив асфальт, більш нічого. Мені навіть довелось вчора заливати вербейник, ось цей сланкий, монетковий, тому що він такий був в'ялий. Ну, ніколи я його і влітку майже не поливаю, а тут місяць без дощів навесні все ж таки дає собі знати. Вже відквітували, відквітували живучки. Ось. Ну, вони є там інша назва, треба вчити. Звикли до живучки. І тут вже відквітувала, треба позрізати, і вона випустить добре, гарне, дуже нове, яскраве листя. Починає квітувати шавлія. В мене на пісках вона, звичайно, трохи вища, ніж на інших ґрунтах. Ось. Тільки-тільки почала, буде дуже рясно.
Це пересаджена вігела, тому вона така нещасна. Зараз поквітує, я її обріжу, і їй буде трошечки краще. Ну, гераньки теж квітують, але це, це герані, вони більш за листя ціняться. Оце Springtime. Вона потім листя трошечки в неї не таке яскраве буде, а ну, і потім знов зміниться на, на яскраве. Не дуже цікаве. Ну, тобто нема е, таких рослин майже нема, які стабільно одного кольору все своє життя. Вони змінюють. Ну, живучка, як бачите, від бережнюків, то суцільний пересорт, мені кажуть, на сонце треба. Та вона на сонце. Це звичайна живучка, яка даже, не знаю, в мене і те краще. Сорти моїх старих, звичайних, ну, буду, буду викидати. Ну, що мені з нею зробити зі звичайною живучкою? Шавлія Карадонна. Ось вона така зараз яскрава. Е, так, її краще, щоб кущик був е, такого немаленького розміру, то тоді вона дуже-дуже яскрава. Бачите кольор. Його видно здалеку. Але після квітіння краще зрізати. Вона буде випускати вам бокові, постійно буде випускати бокові. Але щоб вона знов новою волною, хвилею заквітла, треба її зрізати, і вона знов квітує. Так, магнолія начебто ось випускає нові. Це ось нові вже листячки. На, на, на рахунок квітування навіть не мрію нічого. Мені головне, щоб вона прийнялась. Це завжди, це завжди важливо. Доквітає вже магнолія. Теж мало було е, неї, як би то ми полюбувалися нею дуже, дуже мало, тому що дуже швидко, спекотно вона відквітувала, як і багато різних рослинок. Що ще в мене зараз квітує? Тут від сусідських котів, поки гортензії не піднялися, доводиться, вони проходять, риються, там їм ціла, ціла купа землі, там вони не, хоч, не хочуть, їм потрібно тут мені на, нашкодити. Ну, Це в нас Allium Globemaster G. Він стане більше, бачите, скільки нових ось таких зараз ось випускає. Вони будуть вищі з кожним ярусом. І е, шапочка оцей, ця кулька становитися більше розміром. Прийнявся в мене клен в цьому році. У минулому сидів, я його і вкривала, і, і дбала ми за, за нього на спеку, але пережив, прийнявся, бачу, все добре, випустив нове, нове листячко. Ще заквітував перстач чи лапчатка, але дивіться, в багатьох, багатьох сортів ось вона трохи рожева. На спеку вони нестабільні по, по цвіту, вони бувають там біло-жовті, а ось коли денна температура одна, а нічна інша, ось це повинна бути помаранчева, але бачите, практично нема помаранчевого зараз, тому що, хоча зараз і перепад гарний, але щось вона не тримає колір, я їх е, не дійшла до них порізати своєчасно, ну нічого. Ось іріси почали. Це Рейр, Рейр Зен Рубіс. Буде великий, трошки тут щось пошкодилось. Може ірисова муха, може сусід виробив газонокосарку. І ось це теж блакитні, не знаю, воно на камеру більш фіолетове, але вони блакитні. Ловлю момент, здуває. О, я біжу. Біжу. І що я бачу? Делосперма. <laughs> Ну да, назва, назва така. Ну, яка є. Що я? я не я ж її так обізвала. І ось цей. Ну, я кажу, я люблю такі рослини, які трошки космос. Ось ці мускарики, вони пізні. І ось такі космичні. Тинь-дринь-динь-динь.
Дуже сильні пориви в нас. Так здувають ці бідні рослинки. Мене, мене, мені, мене, собі, себе. Ні, я не жалію <laughs> себе, мене не здує. Важ, важкенька. А ось рослинки, ну, ну, ну зовсім. Зовсім, ось бачите, туди всі. Хоч би не стали ото Мері Поппінс. Їх не поздувало. Бо все літа, все літа. Починає рясно квітувати котяча м'ята. Я її, котовник, я купувала як сорт Walker's Low, але в мене на піщаних більш легких ґрунтах вона трошечки така побільше. Якщо її пристригати на початку самого роз... ну, випускання нових пагонів, вона буде е, більш компактна, але е, її можна не різати, вона постійно квітує, випускає бокові, е, але все ж таки я ріжу. Я ріжу для компактності, бо там вона задавить усе, коли вже кущ великий. І ось трохи вона ще тут не полівається, повитягувалась, я не встигла її порізати. Коли ріжете, буде компактний. Після першого яскравого цього квітіння краще зрізати, і вона стане у три рази компактніше і буде знову квітувати. А сонцецвіт знов не встигла. Поки дійшла, він сховався вже, на нього пішла тінь, і він знов зачинився. Дуже полюбляю такі сорти. А коли його буде велика маса, не чвиркай. Це все. Горобчики вони тут поїлочку цю облюбували. Він тарахтить на мене. Що? Іди звідтіля. Так? Ну, я відійшла. Що ти там намиваєш пір'ячко своє? І тарахтить. Ні. Ну і все. Не хочеш літати? Мені треба бігти.
Одна із найулюбленіших гераній, тому що постійно квітує. Е, так, хвильками теж зараз рясно відквітує, потім трошечки вона пере, передохне, а потім знову почне до осені. Я полюбляю, тому що вона компактна навіть на моїх пісках. Навіть на моїх пісках вона невеличка. Усі інші е, монстр, Тіні Монстр, е, Альба, ще якась в мене була. Багато було. Але в мене вони всі розвалюються. Середина лиса, вони валяються по боках. На жаль. Квітує, цвіте Вігела Олександра. Е, листя в неї будуть е, пізніше більш темного кольору, а ось поки квітує, воно таке якби трохи темно, ну, зелене-коричневе, а ось після квітіння треба підновити, і воно випускає дуже яскраве, темне нове листя. Ось тут в мене зацвів клематис. Сорт я не знаю. Е, може хто підскаже, він видає ось такі гвинтокрили махрові та не махрові може видати ось такі в нього е, малюночок на пелюстках, такі з зеленню. Ось бачите, тут махровий. Ну, мабуть, на яких лозах він ріжеться, на старих він махровий, на нових не махровий. Хоча, не знаю, коли, коли як. Але гігант. Це він був порізаний, але все одно гігант потроху починає квітувати. Що я кажу, сорт? Точно сорт, я не знаю, були припущення, але ну, так і не знайшла. Щоб, щоб стовідсотково була по ньому інформація. І ось тут теж цибулька. <laughs> Рожки такі. Теж ось він випускає все нові і нові. Це були, бачите, скільки ще, ще буде розкриватися зірочок. Ось тут цибулинки побільше розміром, і він стане. Ну, такий ковшик на нього можна буде натягнути.
Ось, як голова дитини. Ну, а там цибулинки були поменше, то він поменше. Ну, а це звичайний. Це звичайний. Все, він вже коли доквітовує, ось це можна видаляти. Це я просто витягую. Ну, старе листя. Ну, зараз не буду там на камеру. І вичищаю. А на наступний рік він знов квітує. Вчора ввечері, поки не було такого вітру, я щось стригла-стригла. Ну, тут в мене по задумці був пепелац. Але замість е, пропелера в мене щось вийшло <laughs> долари. <laughs> До чого це? Не знаю. Ось так щось вийшло. Щось я настригла, задумалася. І воно таке смішне. Буває. Ось квітують варігатні іріси. Як я казала, в мене два сорти. Тут він, бачите, біло, е, сіро-блакитний. Ну, квіточка звичайна, в них у всіх квіточка звичайна. Але вони заради листячка свого. А ось інший, зараз підійду. Тут бардачело і здуває. Фух, а ось цей, бачите, він жовто, жовто такий, з, з, з смужками. Трохи інший. Але квіточка, здається, теж така ж сама. Така ж звичайна. Але трохи інше листя. Це розквітував сорт Vivian Penel. Підпишу, бо могла вимовити невірно. Ось такий він розкривається. Дуже махровий завжди. Навіть коли ріжеться, він був коротко обрізан. Але мені здається, це сорт невеликий. Я, я його брала у подруги. Одразу кажу, поки клематисів нема, бо будуть питати зараз, а на продаж, а нема. А нема, ще я не навчилася їх е, так масово е, робити з них, з них живці. На жаль, треба ще вчитися. Ось, краса. Полюбляю їх дуже.
Співають. Я здогадуюсь, де в тебе гніздо. Я туди не лізу стригти. Ось яке, які великі листя у дармери. Це, мабуть, це не останній розмір. Це я вчора заливала, все видула, все. Дощів нема, у повітрі нема нічого, не залишилось вже. Ось які зараз підійду, які вже повидавала. Ти ж задавила все. Ти що така велика, Вікторі, в цьому році? Задавила малечу. О, вермішель. Оце полюбляю Curly Fries. А оце махровий клематис Юкіокоші японській селекції. Він, він теж здувається зараз. Е, в минулому році, я гадала, я його втратила. <laughs> Ось таке видає. Ось, він дуже гарний, але оце, мабуть, це не він. Це тут сіянець в мене якийсь посіявся, це від нього, але він не махровий. А оцей сорт, він завжди він зелено-квітковий і махровий, але ще слабенький. Він е, намагається квітувати, але квіточки недороблені, на жаль. А це клематис сорту Омоширо. Він дуже цікавий. Е, і він для півтіні. Він квітує у півтіні, тому він тут в мене посаджений. Але теж я його рятувала, тому що його, е, знаєте, коли приходять клематиси, вони, ну, отримуємо. Вони дуже маленькі, П дев'ять, це корінений живець, зазвичай там однорічний. І він, поки в мене приймався, його зжерли. О, о, олю. Ні, ні, ти не туди поліз. Ну, добре. Порозматую. Його зжерли, і ось я його відкачала. Бо викопала, а там сидять і жируть, там і жерти було нічого, але все ж таки добралися до нього хрущі і зжерли коріння. І ось моя теж з улюблених гейхер, але вона не вважається якоюсь колекційною.
Собаку штирить. <laughs> Да? Так. Так. Відволіклась. Е, колекційна, тому що, ну, звичайний зелений лист. Ось це прародич е, цих наших е, всіх гарних гейхер з гарним листям за лист беруть, а оця за квіти. Ось цю полюбляю і ніколи від неї не позбавлюсь. Тому що вона дуже рясно квітує, і потім зрізаю, і вона знов квітує, продовжує своє цвітіння. Цвіте. Ось. Тому моя улюблена за цей, ці квіти і за ніжні, тендітні, рожеві. Такі ось. Ну, як можна не подобатись? Краса. Все ж квіточка хоч і дуже така, можна сказати, не якась. Це був комар. Е, колекційна, проста, але яка ж вона гарна. Але це жалко, що в неї після квітіння не дуже листя гарно. Треба ховати. Ой, знов антенна пущав. Ось я його тільки порізала, цей кущик гліцинії. І знов, бачите, ну, що це таке? Коли все встигнути, дуболиска позакладала. Вони дуже ранні, вони вже е, свої суцвіття ось заклали усі. Треба трошки тебе зібрати докупки, підв'язати. Ну, тут усе в хостах. І ось це, бачите, в мене сіянці замалі такі вийшли. Може, тут буде в мене Dancing Queen? А оці зелені. Ось, бачите, замалі, оця жовта, жовта, а ці зелені. Вони не такі, як звичайні хости подорожникові. Але все ж таки колір зелений, ось ця жовта. Сидить на сонечко, це теж сіянець. Ось.
Ну, ось Петріот в мене не росте. У всіх росте. Я третій раз купую, начебто звичайна хоста. Це не коштовна, це не, не дуже коштовний сорт. А ось в мене не хоче, не хоче рости. Що я сюди приперлася? Так, я хотіла клематис. Поки не забула, бо потім щось здує і щось забуду. О, Надія. Це клематис Надія. Почав квітувати. Ось такий гарний зараз. Ну, мабуть, побігла далі працювати. На цій ноті побажаю всім, щоб все було добре з погодою теж. Але головне здоров'я, наші рідні. І всім добра і бережіть себе.